Попили каву і підхопили лишай. У Кривому Розі спалахнув скандал через відвідини котокафе.
І ось ця припухла частина е, руки, і ось так все починається. Тобто мені знову треба його починати е, мазати, тому що, ну, тому що воно не пройде. Само по собі воно, на жаль, ну, не проходить.
Чи можуть перебувати тварини у закладах харчування та хто має контролювати їхнє здоров'я, ми запитали експерта.
Перше, по ветеринарну службу. Вони мали б засвідчити, що у них, що вони перевірені. Ну і справка від, від лікарів має бути, я, я так гадаю. І паспорти, де вказано, що у них є всі щеплення.
Герої вічності. Мурал пам'яті захисників Маріуполя з'явився у Кривому Розі.
Найболючіше татуювання, напевно, в моєму житті, тому що коли я був на опізнанні свого брата, це татуювання — це єдине, завдяки чому я зміг його впізнати.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Комендантську годину на Криворіжжі скоротили. Начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко повідомив, рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області. Нагадаємо, раніше без спеціальних перепусток не можна було виходити на вулицю з двадцять третьої години, тепер з двадцять четвертої.
Комендантська година діятиме з опівночі до п'ятої ранку. Це питання було розглянуто на Раді оборони області і остаточно ухвалено на Раді оборони Криворізького району. Правила виконання комендантської години обов'язково для всіх.
Та головна тема випуску – скандал у кото-кафе. Криворіжці підхопили лишай під час відвідин закладу, де господарюють кішки. Все сталося ще на початку вересня, та розголосу скандал набув нещодавно, коли з'явилися постраждалі. Під рекламним відео кав'ярні вони почали писати про недугу, якою, на їхню думку, заразилися після візиту до кав'ярні. Реакції з боку власників не було, тож мешканці звернулися до поліції, мерії, Держпродспоживслужби і навіть ветклініки, де тварин начебто перевіряли. Що у кота-кафе відповідають на закиди постраждалих? Чи справді усі чотирилапі здорові та як скандал коментують у поліції? Про це історія далі.
І ось ця припухла частина е, руки, і ось так все починається. Тобто мені знову треба його починати е, мазати, тому що, ну, тому що воно не пройде. Само по собі воно, на жаль, ну, не проходить.
Хотіла отримати естетичне задоволення, натомість підхопила грибкову інфекцію під назвою «Лишай», скаржиться мешканка Кривого Рогу Анастасія Рябець.
Це місце розносчик, ну, типу, розповсюдження пішло звідти.
На початку вересня молода жінка відвідувала кото-кафе, що відкрилося у місті, демонструє нам фото з кошенятами, які, ймовірно, і стали причиною її захворювання.
Царапав. Ну, тобто це все через, ну, от як це, контакт, якийсь маленький контакт з шкірою.
Коли Анастасія зрозуміла, що в неї шкіряне захворювання, звернулася до лікарні, а потім повідомила про погіршення свого здоров'я і представників кафе.
Вони від нас відхрестилися, сказали, котики здорові. Ми їм сказали, ви ж розумієте, до вас ходить багато людей, діток, це піде школа, садочки. Ну, це все може обернутися в дуже велику проблему для всього міста. На що вони нам сказали, ну ви ж розумієте, працювати в збиток собі ми не можемо. Ну, ми, не, ми і так в той день, коли відносили котиків, зачинялися на чотири години.
І я вам скажу, з цими котами я вже майже рік. <laughs> Нема нічого взагалі.
А це адміністраторка кав'ярні Ліза привітно зустрічає журналістів і говорить, із котами все гаразд. Бо якщо щось було б не так, першими б захворіли працівники, каже ще одна працівниця котокафе Кароліна.
Я обожнюю котів. Я за ними ухажую, я їм ушки чищу, я їм е, кігті стрижу, я їх е, розчесую. В мене вже він був, він зразу через два-три дні він появляється. Ну, в мене нічого немає, навіть у моїх котиків.
Багато дівчат, з якими я спілкувалася, ось всі пишуть, що всі захворіли. Ось я побачила ваш коментар під постом, підкажіть, чи турбую, про лікування. Доньці сьогодні діагностували лишай. Я не могла зрозуміти, де ми його підхватили. Ну, тобто, а в лабораторії їм сказали, що, напевно, це, це все звідти.
Тим часом кількість постраждалих зростає, каже Анастасія. Люди об'єдналися в групу, обговорюють наявну проблему та шляхи її розв'язання. Активісти звернулися до низки служб та написали заяву в мерію, але поки не отримали жодних реакцій. Без перешкод продовжує працювати і кав'ярня, скаржиться ще одна потерпіла – Олександра.
Ну, розумієте, нам просто брешуть. Брешуть за цю довідку, що ко- котів перевіряли. Ну, ніхто їх не перевіряв. Ми були в клініці, ну, в ветклініці Лямур. Цього лікаря, який е, ставив печатку, чомусь немає на місці. Брешуть і не показують ні записів, що вони там були, ні з камер нам нічого не показали. Просто нас послали.
У кав'ярні ж наголошують, їхні коти здорові і вони мають документи, що це підтверджують. Правда, до ветклініки з чотирилапами пішли лише в день звернення постраждалих.
Це довідка про те, що ми пройшли обстеження, лишаю не виявлено у котів. Це є паспорта їхні. Паспорта з прививками, що в них є щеплення.
Факти звернень мешканців підтверджують в Криворізькому районному управлінні поліції.
За вказаним фактом до поліції звернулася жінка. Наразі всі матеріали вивчаються та з'ясовуються всі обставини події.
У Держпродспоживслужбі говорять, перевірка таких об'єктів, як кото-кафе, не передбачена законодавством під час війни. Проте фахівці виїдуть до Кривого Рогу, якщо буде офіційне звернення постраждалих до обласного осередку. У відомстві кажуть, у кав'ярні навіть немає державної реєстрації. Заяву про це подали лише минулого тижня після скандалу у ЗМІ.
З'ясували, що державної реєстрації немає. Була проведена робота з оператором ринку, і він подав заяву. Но ще державну реєстрацію у нас на розгляд звернення десять днів, тому що він не отримав. На руки він не отримав.
У Держпродспоживслужбі говорять, просто не видати кафе документи про реєстрацію не можуть. Але якщо під час перевірки виявлять порушення, складуть припис для усунення недоліків.
Продукти з тваринами – це, ну, в нашому законодавстві таке не прописано, не передбачено. І воно, якби, це дуже великий ризик для забруднення харчового продукту. І тому для споживачів я б радила добре, ну, якби, подумати, да, перш ніж йти в таке кафе.
Тим часом постраждалі криворіжці не збираються просто все забути. Вимагають розголосу і чекають зустрічі із представниками міської ради.
Не хочу залишати цю проблему так на самотік. Я також ще буду телефонувати в поліцію, дізнаватися, що там наша заява, чому ніхто не відреагував, чому не закрили вже стільки звернень, чому вони так відносяться до здоров'я, по-перше, котиків, а по-друге, ну, людей, які до них приходять.
Чи справді люди підхопили грибок у кото-кафе? Чи можливо було візуально виявити ймовірну небезпеку? Та чи варто взагалі поєднувати розваги із чотирилапими у закладах громадського харчування? Про це ми поговорили із головним лікарем ветеринарної клініки, кандидатом ветеринарних наук Олександром Шулешком. Чи могли відвідувачі заразитися лишаєм від котів у кав'ярні?
Так, реально. Е, якщо тварин не пере-, не пере-, не перевірили, якщо тваринам не робили щеплення, е, то дуже, дуже легко, дуже легко. Навіть якщо ця хвороба може бути з, з, із слабкими проявами у самих котів, і на око можна цього і не побачити. А особливо, якщо людина не є спеціалістом. Це ще залежить від імунітету. Так само, як і з ковідом. Ви ж, ви всі знають, що жінка-чоловік, вона хворіє, він ні. Чому? Тому що різний імунітет. Можливо, так. Це по-перше. По-друге, а можливо, вона вже вилікувалася і вам показують, що вона вже здорова.
Як перевірити тварин на наявність лишаю? Чи можна це виявити візуально під час відвідин закладу харчування?
То треба робити зішкриби у котів, робити дослідження, і лабораторія має дати відповідь, да, це від цих котів чи ні. Ця ж хвороба не тільки від котів передається. Можливо, хтось був хвора людина, зайшла у це кафе, посиділа, Облокотилась на, на стіл, схопилась рукою за, за ручку якусь на дверях, десь на підлокоття поклала руку. І це залишилось. І тоді це стає питання, чи добре там дезінфікують, прибирають у цьому приміщенні. Тобто теж можливо, таке можливо.
Обережно кліщі у Кривому Розі з початку року зафіксували вже одинадцять випадків небезпечної хвороби лайма, збудників якої переносять кліщі. Один із захворілих привіз цю недугу взагалі з Польщі. Криворізький районний відділ обласного центру контролю та профілактики хвороб повідомив, більшість пацієнтів заразилися в Тернівському та Довгинцівському районах міста. Двоє підхопили хворобу лайма в Закарпатській та Донецькій областях. Ще одна людина занедужала за кордоном. Серед інфікованих і одинадцятирічна дитина.
Чіпляються там, де шкіра більш тонка, це і за вухами, і це руки, шия, вони там добре присмоктуються і утримуються. Бувають випадки, коли людина сама здатна видалити цього кліща. Важливо, щоб руки були в рукавичках або використовувався пінцет, тому що якщо є мікротравми на руках, то може збудник потрапляти з кліща до людини.
Цинізм без меж. У Широкій Дачі вкрали статую з могили загиблого воїна. З надгробка двадцятитрирічного Сергія Соколовського, бійця вісімдесят першої бригади з Криворіжжя, зловмисники зірвали скульптуру «Сокола», символ його позивного. Сергій загинув за Україну у листопаді дві тисячі двадцять другого року на Луганщині, а тепер на його могилі сліди наруги. Мати полеглого героя вирішила не звертатися до поліції. Каже, таке святотатство назавжди залишиться тягарем на совісті вандалів. Нагадаємо, це далеко не перший випадок вандалізму. Нещодавно у Кривому Розі на Всебратському кладовищі невідомі понівечили десятки могил. Тоді у злочині підозрювали підлітків. Мурал пам'яті захисників Маріуполя з'явився у Кривому Розі. Для міста це вже третє графіті, присвячене цій тематиці «Герої вічності». Таку назву має нова робота, розташована на вулиці Володимира Великого, присвячена військовому маріупольського гарнізону Денису Комару. Нанести тематичний стінопис забажав його молодший брат Данило. Кілька років хлопець виношував ідею, отримував дозволи та, власне, шукав виконавців. Ми зустрілися із автором, подробиці в наступному сюжеті.
Найболючіше татуювання, напевно, в моєму житті, тому що коли я був на опізнанні свого брата,
Стоячи біля муралу пам'яті захисників Маріуполя, двадцятирічний Данило Давиденко не може стримати сліз. Вдивляючись у намальоване татуювання на руці воїна, говорить, воно таке, як було у його старшого брата Дениса Комара. Військовий загинув, боронячи охоплене вогнем місто.
коли я був на опізнанні свого брата, Це татуювання — це єдине, завдяки чому я зміг його впізнати.
Данило Давиденко, автор графіті під назвою «Герої вічності», по черзі розповідає про важливі деталі мальопису.
І я поділяю біль кожної родини загиблих і намагаюся увіковічити пам'ять не тільки свого брата, тому е, додав сюди е, годинник, такий, як був у Єгора Біркуна, також оборонець Маріуполя, спортсмен, е, який був чемпіоном Європи з ем ем а, і також шеврон Божка Андрія, позивний Фамос. Це шеврон французького легіону, в якому він перебував до оборони Маріуполя.
Ідея створити мурал з'явилася на похованні брата, каже Данило. У такий спосіб хотів увіковічнити пам'ять про нього та інших захисників.
Ми спочатку коливалися, це все ж таки розважальний заклад, а тут на цьому муралі це така тема важка, але ми, в принципі, вирішили його дати дозвіл.
Олександр Курєпін, власник кінотеатру, який і дозволив нанести графіті на стіну, пригадує, як непросто протягом кількох років створювався цей проєкт.
Ну, майже, ну, як по мені, це два роки, мабуть, я щось путаю, так, але ну, тільки в цьому році вдалося, ну, закінчити там штрихи. Ну, знаєте, довго, да, тобто нема людини, котра там була художник, да, котра приходила, коли там є вільний час. Звичайно, це все затягувалось, там, і тому все випадало, потім вже, а тут сезон невеликий, тобто є там, да, травень, є вересень, далі вже дощі, і тут вже не можеш.
Пан Олександр говорить, сумнівався, чи доречно у закладі розваги розміщувати малюнок із такою драматичною історією, але урешті перемогло військове минуле, колишній атовець погодився.
Це потрібно, потрібно для всіх, ну, щоб можна було вшанувати, ну, пам'ять загиблих.
Вважав, буде дуже символічно написати позивний перший першим, після чого йде Френк, Фамос, Бір.
На одній стіні список загиблих, а на іншій малюнок напівзруйнованого Маріуполя, а на червоно-чорному тлі фігури українських захисників. Такий вигляд має п'ятиметровий мурал, який створили на фасадній стіні міського кінотеатру. Колишня сіра непримітна стіна стала потужним місцем, куди стали приходити люди.
Це просто для мене знайоме. Я колишній військовий.
Полтавчанин Олексій Наволочка, ветеран війни на Криворіжжі, чоловік у робочих справах, побачивши мурал, зупинився. Говорить, такі світлини торкаються самого серця.
Я подумав, що ну, дуже класно, що це як воплощає в життя те, що було на полі бою.
Якби багато людей не усвідомлюють навіть, е, що там робилося і що взагалі відбувається на фронті.
Ну, правильно, щоб люди знали про наших героїв.
Світлана Іванівна місцева. Нещодавно поховала сина військового. Говорить, навіть така пам'ять у вигляді малюнку на стіні – це нагадування мешканців про велику ціну, яку платять наші військові заради миру.
Позивних повинно бути не двісті п'ятнадцять, а близько дві тисячі п'ятсот, чи скільки там було загиблих героїв в Маріуполі.
Тим часом Данило Давиденко продовжуватиме роботу над муралом. На вільній частині стіни планує додати всі позивні оборонців, які загинули, боронячи українське місто. А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою американського письменника Карлоса Кастанеди. «Немає значення, що хтось говорить чи робить, ти сам маєш бути бездоганною людиною. Нам потрібен весь наш час і вся наша енергія, щоб перемогти ідіотизм у собі. Це є те, що має значення, а решта не має сенсу». Здається, нам варто задуматися про це. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.